Привіт, друзі! Я Наталія Бобуненко, засновниця Міжнародної академії PRO - SVIT, Школи усвідомленого розвитку людини "Ра-Свєт" і е, одноіменного міжнародного клубу е, в онлайні, який "Ра-Свєт" також веду, де зараз наразі перебувають учасники більше ніж дванадцяти країн. І все, що я роблю, я роблю для того, щоб змінити життя людей, допомогти їм. Тобто я не роблю цю зміну, кожну цю зміну обирає людина сама. Через деякий час, я думаю, що кожен з нас, він якби переосмислює, хто я, навіщо я, що я роблю саме в цей момент свого життя. І мені здається, я зрозуміла, що я роблю зараз. Бо напередодні війни була така історія, коли я випадково потрапила до однієї майстрині на майстер-клас, де ми там працювали з метафоричними картами, і от випала карта, яка була про майбутнє. І це було взагалі ще нічого про війну навіть е, і думки такої не мали. Да? І вона казала, це мені майстриня, мені здається, у тебе якась тривога перед майбутнім. Я кажу, та ні, нормально відчуваю. Вона каже, ну твоя підсвідомість, вона каже про інше. У мене така є особливість, бо я працюю з людьми як психотерапевт і психолог, і коуч вже більше дванадцяти років, і я можу дуже швидко потрапляти в будь-яку, знаєте, чи минуле, чи там майбутнє, якщо є запит. І от вона мені сказала, прикрий очі і подивись, пожалуйста, ну, подивись у майбутнє. І я прикрила очі і побачила таку, знаєте, картину, яка мене дуже збентежила, вона мене дуже занепокоїла, бо я побачила в майбутньому такі, знаєте, розламані будівлі, якісь е, уламки лежать, е, цегли, скла, люди якісь пошматовані. І мені навіть стало дико, а щось я таке бачу в майбутньому. І при чому тут я? І потім це як метафора, я побачила себе як людину, яка має змогу йти, попри те, що навколо таке, знаєте, щось страшне відбувається, і ну, я, ця, ця людина, вона йде і шукає тих людей, які хочуть жити, які не просто е, хочуть вижити, але хочуть жити і йти далі. І нібито я побачила, як я цих, це була медитація, я збираю цих людей, збираю докупи, ми там щось робимо, щоб підлікувати одне одного, знаєте, підтримуємо одне одного. Тобто така якась е, спілка е, утворюється, і ми йдемо потім далі. І ми йдемо далі вперед, і через переходимо якусь, немов би препону, немов би якусь гору. Ми оминаємо, ми переходимо через це, через якийсь такий, знаєте, рубіж. І потім там, за цією горою, там немов би прекрасне життя. Там люди, які землю, живуть на землі, радіють життю. І ми немов би Серед тих людей відчуваємо те щастя, це, знаєте, якесь поєднання з нашим природним чимось, рідним, таким знайомим, таким теплим. Відчуття там зовсім інші, ніж були, ну, від життя в місті в той самий час. І от зараз я розумію, що ця метафора, вона, вона збувається, що я бачу зараз це перед собою. Для кого я? Для яких людей я? Я для тих людей, які хочуть не просто вижити, а хочуть жити в майбутньому ще в кращому світі. Я не та людина, яка буде нести когось на своїх плечах чи на руках. Це дуже важко, але я та людина, яка може провести, тобто як провідник. У мене є певні інструменти, бо багато років навчаюся у безліч найгарніших майстрів світу, і є і психологічні, і духовні практики, тобто все, що може людині допомогти, якщо вона хоче. Так, на цьому шляху ми можемо підліковувати рани, якісь брати, знаєте, ресурси, об'єднуватися. Оця така, знаєте, атмосфера єднання, вона також е, допомагає нам йти далі. У мене немає чарівної палички, я не можу торкнутися людини і зробити її щасливою. Але кожна людина має в собі таку можливість, якщо вона хоче, якщо вона прагне змін. Так от сам я для таких людей. Тому кому по дорозі, хто вірить, що існує майбутнє і що воно може бути кращим, ніж те, що ми зараз переживаємо, то вам до мене. І я вам допомогу, і ми пройдемо всі разом. Хто обирає, знаєте, жити в негативі, просто ненавидіти, просто зливатися, просто бути жертвою, я нічого не можу з цим діяти. І я також поважаю право цих людей на свій вибір. Бути жертвою, бути, ну, в такому стані, да. Я можу підтримати, я можу допомогти, якщо людина просить про допомогу. Але я не можу мати таку, знаєте, змогу насильно когось зробити щасливим. Це неможливо. Тому, друзі, я бачила майбутнє нашої країни і не раз з нашими групами, коли ми робили розстановки, я вам хочу сказати, що це майбутнє, воно реальне, воно існує. У мене, як у провідника, є це і знання, і відчуття цього шляху, і віра. І віра в те, що ми дойдемо туди. Тож тримаємося один одного, йдемо далі. Дякую вам за увагу. Далі буде цікавіше.